Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За
До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, гляньте, якими письменами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть показатися гарними тілом, вони силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо й самі обрізані не дотримують закону, а хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб хвалитися їм вашим тілом. Мене ж не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я світові. Бо ані обрізання, ані необрізання є щось, лише нове сотворіння. На ті, які йдуть цим правилом, мир для них і милосердя, і на Ізраїля Божого. А втім, на майбутнє нехай ніхто мені не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами усіма, браття. Амінь. Милості Твоєї, Господи, по милості оспівати милостиві Істину Твою сповідатиму устами моїми. Істина Твоя.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же, який за ім'я Лазар, лежав у нього при воротах, весь в струпах. Він бажав насититися тим, що падало у багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі, побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав вголос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай вмочить в воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь в цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів. Нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто із мертвих воскрес, не повірять».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми зараз прослухали текст сьогоднішньої притчі про багача і Лазаря. І варто собі поставити таке запитання. Ну, але все-таки, за що був засуджений отой багач? За що він пішов до пекла? Адже сьогоднішня притча виразно нам не вичисляє його гріхи, за що він пішов. Притча тільки говорить, що був один багатий чоловік, що вдягався в кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Ну, а далі притча не деталізує його життя. І далі говорить, що вбогий же, який за ім'я Лазар, лежав у нього при воротах, весь в трупах, і він бажав насититися тим, що падало багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. І далі говорить нам притча, що той помер і той помер. Той після смерті є спасенний, а той багач є в пеклі. Ну, але за що попав до пекла? Ну, слухайте, ну був багатий чоловік, що одягався кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. І той Лазар, той жебрак лежав в нього при воротах. Ну, за що попав до пекла? Бачите, а сьогоднішня притча все-таки хоче, щоб ми з вами зрозуміли, у тому одному реченні міститься все життя людини. У тому одному реченні, що був багатий чоловік, вдягався кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно, і той Лазар лежав в нього при воротах весь в трупах, що ми самі якось могли зрозуміти, в чому справа є. А перша справа – це є байдужість. І та байдужість, вона може мати багато видів. Та байдужість може мати отой вид, про який нам говорить сьогоднішня притча, Що отой був багатий і не звертав увагу на того жебрака, що був в нього при воротах лежав, не мав що їсти, в струпах, тобто хворий був, проказу мав. Мав проказу. Але навіть і прокажений, він не мав що з'їсти, а він і того не мав. Байдужість. Що ще крім байдужості може бути? Нам Євангеліє говорить, що Лазар лежав весь в струпах, тобто був прокажений, бо тільки проказа має такі струпи на. А другий гріх – страх. Настільки він боявся не заразитися від того Лазаря, щоб не померти. Страх. І страх такий великий, що нехай краще здохне той Лазар, але я буду здоровий. Дорогі мої, коронавірус 2 роки, який ми з вами прожили, не було страху? Нехай здохне сусід, але я буду здоровий. Не то саме? Третє. Егоїзм. Тільки так егоїст може поступати. Отже, ми далі не будемо аналізувати. Отак, нам тільки вдалося зараз отак легко по-простому винести вже оті три гріхи життя тої людини. Три гріхи. Бачите, і до пекла попав. А чому попав до пекла? Життя пройшло, а він не вспів навернутися, він не покаявся. Він не думав про покаяння. Розкішне життя його захопило все. Проживав розкішно. Навіть думка про покаяння в нього не приходила. Він навіть про це не думав. Тому попав до пекла. Не покаявся.
Ви знаєте, що ще старші люди, часом було на початку ХХ століття, ще такі були такі люди, які мандрували, йшли через село, і наші діди, прадіди мали ту звичку все-таки взяти до хати таку людину подорожуючу, нагодувати її, дати що їсти, навіть така практика колись була. Що люди бачили, що навіть хтось такий подорожуючий проходив через село, вони хотіли його нагодувати, тобто не були байдужими. Тепер такого немає в нас. Ми надто всі стали замкнуті в собі. Але хочу вам розповісти такий приклад, який буде дуже гарно пояснювати те, про що ми зараз з вами говоримо. Був такий чоловік, називався Данило. Він вже помер, його вже немає. І цей Данило був одружений, тобто мав жінку, з нею розвівся, взяв собі іншу жінку, з тою іншою жінкою він жив на віру. І так проходило його життя. Одного разу отой Данило з тою жінкою йшли по місті, по Львові, напевно, по центрі йшли. І було якесь свято. Дуже гарно били в церкві дзвони. Закликали людей. І та жінка, з якою він йшов разом, вона була настільки захоплена биттям отих дзвонів, що вона до нього говорить: «Дивися, як гарно б'ють дзвони, як гарно!» А він послухав, прислухався і до неї каже, вона назвалася Софія, але знаєте, як то каже, колись казали, Зоська. До неї каже: «Зоська, дуже гарно б'ють, так, але не для нас. Дуже гарно б'ють, але не для нас».
Не знати, що сталося в той час з його душею. Що сталося? Що перевернуло його зсередини? Що зробило переворот в його душі? Але коли він сказав до неї: «Дуже гарно б'ють, але не для нас», він після того цілком змінив своє життя. Він її відпустив, тобто вони після того розійшлися, і він став мандрувати по світі. Отой Данило ходив по церквах, їздив по прощах, сам молився, тобто розпочав серйозну покуту над своїм життям. І були певні сім'ї, певні родини, коли він подорожував через якесь село, його якраз люди приймали до хати і годували, давали йому їсти. І так він проводив своє життя. І в такому стані він помер. В стані покаяння. Покаявся. Зробив собі добре для своєї душі і добро зробив для тої жінки, тої другої жінки, з якою він деякий час чи довший час перебував. Але отой євангельський багач одягався в кармазин, вісон, бенкетував щодня розкішно, він не навернувся. Життя пройшло. Він помер, але покаяння не чинив. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.